Чи можна зупинити війну, якщо Російська Федерація не бере участь в побудові мирних планів? От спробуйте дати собі відповідь, чи можливо це? Скільки мирних планів ми вже з вами бачили? Ну, звісно, перший – це мирний план нашої влади. Це кордони дев'яносто першого року. До речі, якось зменшилась а, дискусія про дев'яносто перший рік, слова про дев'яносто перший рік. Я їх називав кордонами дві тисячі тринадцятого року, щоб ми усвідомлювали, що можна втратити від власної м, нерозумілості процесів, які відбуваються, і того, хто, коли і як може скористатися нашими бажаннями, мріями, інколи фантазіями. Кордони дев'яносто першого року – це велика, чудова, правильна мета, але в короткостроковій перспективі вона не може бути реалізованою. І це всі розуміють. Другий план, який ми з вами бачили, історично він перший, це Туреччина. План передбачав круглий стіл перемовин, де сідають всі сторони і говорять. Власне, ось цей формат – це найближче з того, про що обіцяв Володимир Олександрович, коли казав, треба сідати і говорити, хоч чортом лисим. От вони за столами, чорти лисі, говоріть. Але ні, ми цю ідею відкинули. Далі були мирні плани Китаю. Правда, ми з вами про ці мирні плани нічого толком не знаємо, тому що ми з вами зав'язані на допомогу Сполучених Штатів Америки, а Сполучені Штати Америки, ну, скажімо так, м'яко, не дуже контактують з Китаєм. А відповідно, навряд чи що українська влада отримала б благословення, благословіння на те, щоб вести хоч якісь розмови з Китаєм щодо того, як можна врегулювати цю страшну війну в Україні. Які ще мирні плани ви знаєте? Нещодавно Шольц опублікував свій мирний план. Це не мирний план Німеччини, це мирний план особисто Шольца. Взагалі, позиція Шольца дивна, то він нас підтримує, то він не підтримує, то він дає зброю, то він не дає зброю, то він мирні плани будує, то він говорить про те, що потрібно до кінця, ну і так далі. На цей раз Шольц розродився тим, що потрібно просто відмовитись від частини територій. Ідея не нова і озвучена вже самим Шольцем. Тобто це один із топ-чиновників топ-країни Європи. Ідея озвучена. Ідея в цілому ходить різними народами і гуляє різними головами.
І ось а, мирний план запропонували ще дві країни. Власне, це Бразилія, ну і вона орієнтувалась також на китайські розробки. Напевне, бразильці поцікавились, а що пропонує Китай. Я нагадаю, що Китай не пропонував а, територіальні поступки і заявляв про те, що він поважає територіальну цілісність України. Але, ймовірно, китайська сторона чудово усвідомлює реалії того, в чому і в якій халепі нині перебуває Україна. І ось Володимир Олександрович, даючи інтерв'ю, наскільки я розумію, це газета «Метрополь», заявив про те, що він відкидає мирні плани, завжди це йде в кавичках, мирні ініціативи Бразилії та Китаю, а тепер увага, як проросійські. Ми з вами звикли до того, що громадян України часто маркують словами проросійський, якщо щось, те, що вони говорять, не зовсім відповідає тим, я не буду називати це темниками, у нас нема темників, але, скажімо так, тим наративам, тим установкам, які лунають з правильних ресурсів від правильних експертів. Так ось вже тепер цілі країни з їхніми ідеями проросійські. Окей, в чому проросійськість? Зеленський заявив в інтерв'ю бразильському виданню «Метрополь», що мирний план, запропонований урядами Бразилії та Китаю, більше відповідає інтересам Росії та залишається неприйнятним для Києва. Знову таки, ми з вами не знаємо деталей цього плану, ми не повідомлені, що там запропоновано. Але ми знаємо лише те, що ці плани більше відповідають інтересам Росії. Справа в тому, що ми перебуваємо в такій ситуації, що над нами летять ракети, дрони і небезпека щоночі, а то й щодня. Я не знаю, що там більше в інтересах Росії, але те, що в інтересах українського народу зупинка цієї бійні, так це, ймовірно, не потребує доказів. Давайте почитаємо далі. А, на жаль, я вважаю, що бразильсько-китайські ініціативи більш проросійські, сказав Зеленський. Ну, а далі він розповів, що відверто повідомив про це президента Бразилії. Я думаю, що президент Бразилії на це просто а, плечима отак зробив, та і все, тому що у президента Бразилії на його території війни немає. Люди не гинуть. Люди сплять ночами, веселяться, їдять все дозволене і недозволене, і в цілому живуть щасливо. Тому що там проросійського, і ще раз повторюю, я не знаю. І президенту Бразилії думаю я, абсолютно байдуже на українців, які там живуть, гинуть, борються, повиїжджали. Йому, президенту Бразилії, от абсолютно, мені здається, байдуже. Він спробував. Його назвали план проросійським. Я думаю, президент Бразилії сказав: окей, дякую, живіть далі, як можете і чи зможете. А вони заявили, Китай, Браз... Китай та Бразилія опублікували свої пропозиції щодо мирного плану врегулювання війни в Україні наприкінці травня цього року. Вони заявили, що єдиний спосіб закінчити конфлікт, а тепер увага, давайте спробуємо знайти те, що більше вигідно Росії. Я думаю, що в даному випадку, ймовірно, в планах Бразилії і Китаю є територіальні поступки. Але ні, в цих планах сказано наступне: провести мирні переговори за участю сторін. Провести мирні переговори за участю сторін. За словами Зеленського, цей мирний план не був узгоджений з Україною, і Київ не може піти на будь-який компроміс із Росією щодо своїх територій. Ще раз повторюю, ми не знаємо, які вимоги були в мирному плані Бразилії і Китаю, але ми бачимо основне – це спробу посадити всі сторони за єдиний стіл. На моє глибоке переконання, жодні, от тепер я вже скажу це слово, так звані мирні плани без участі Російської Федерації, які розроблені без її участі, не діючі, тому що Російська Федерація виконувати їх з очевидністю не буде. Власне, як і Київ показує, ми з вами, ну, в особі чиновників, не ми з вами, ми не вживаємо слово «ми», пам'ятаєте, наші чиновники також не погоджуються ні на які пропозиції, якщо це було, я зацитую, не узгоджено з Україною, і тому Київ не може піти. Ми не готові розглядати навіть ідеї, якщо це не узгоджено з нами. Тоді виникає питання, хто сказав нашим чиновникам, що Російська Федерація зупинить обстріли країни моєї, нашої, вашої, захоплення територій, які відбуваються, на жаль, продовжують відбуватися. Якщо їм перешлють e-mailом чи чим там мирний план, розроблений десь в Брюсселі, погоджений з Україною, все, все буде так, як ми хочемо. Але поставте перед собою просте питання. Чи можна змусити агресора зупинитись, якщо він по e-mail отримає план, розроблений без нього?
І що саме цікаве, в дві тисячі дев'ятнадцятому році саме щось схоже на ідею «сідаємо за стіл і домовляємось» було запропоновано Володимиром Олександровичем. Саме за цю ідею проголосували українці, тому що вірили, що є якісь можливості зупинити війну. Поки що, на жаль, ні в одному мирному плані, так званому мирному плані, не так званому мирному плані, я ніякого миру не бачу. Чи бачите ви якийсь вихід з цього положення? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І не забувайте підписуватись, бо жити якось продовжувати потрібно. Я сподіваюсь, що колись в Україні буде влада, яка не тільки дає обіцянки, а і виконує те, з чим отримали вотум довіри людей.